Prognoz pogodi на десять днів з дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З дев'ятнадцятого червня в Україні розгортається ніжна симфонія літа, де сонце переливається з легкими дощами, створюючи затишну атмосферу. Повітря наповнене теплом, а вітерець ласкаво обіймає землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У четвер дощ ніжно освіжить землю, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс дванадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. Небо ясне, без краплин, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху колискову. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У четвер дощ малює свіжі візерунки, а вітер дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю можливий легкий дощ, а вітер вісім метрів на секунду пестить землю. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у четвер. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ, захід і центр огорнуть легкі дощі, південь та схід зігріють сонцем. Ці дні нагадують літні мрії, де природа дарує спокій. Для подорожей оберіть південь, для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.